На вулиці весна, що сидіти вдома, треба їхати на море. Так вирішили ми та й поїхали до Чорноморська. Біля пляжу поставили ось такий ларьок, можна зараз купити собі щось перекусити. Міланія по дорозі зголодніла, вирішили їй купити хот-дог. На теперішній час це улюблене місце жителів Чорноморська та гостей міста, бо сюди припливають дуже часто лебеді, і люди стоять ось так, милуються, з дітками гуляють. Всі тут. Ще трошки і вже розпочнеться сезон, люди вже будуть засмагати десь у квітні, я думаю, якщо погода дозволить. Ну, а купатися вже почнуть з травня. На це можна дивитися вічно, як бавляться діти та плавають лебеді поряд. Ми приїхали на пляж. Всім привіт! Здавалось, так тепло на вулиці, начебто передавали двадцять градусів, але біля моря дуже прохолодно сьогодні. Не знаю, мабуть, довго не будемо. Зараз трошки Міланія погуляє і будемо їхати назад додому. Обстановка в нас зараз така. Кожного вечора практично шахеди летять. І ще взяли якусь нову тактику, групуються десь у морі, а потім вже наносять удари.
Страшно, як завжди, але спасає те, що весна, те, що поряд море. І так приїздимо сюди, хоч трошки відновитися. Поряд лебеді плавають. Небагато, але є. Понеділка в нас вже знову похолодання. Ну, а сьогодні ще так, середня, можна сказати, температура. Клас!
Какие места?
Сидіти на місці холодно, вирішили пройтись прогулятись. Рокі виривається, хоче бігати по пляжу, але ж тут багато людей зі своїми собачками, то <laughs> боїмося, що десь убіжить. Люди гуляють біля моря. Сьогодні у нас субота. Рокі не може пропустити н- жодної собаки. З усіма йому треба познайомитись.
Посиди, Роки, посиди чуть-чуть. Погомони свои собаки.
І ось знову до нього прийшов новий друг. Ну, це такий вихований пес.
Песик просто подошел поздороваться.
Ми вже добряче замерзли. Зараз будемо йти на парковку і їхати назад. Покажу кількість машин, яка зараз тут. Ось цей ларьочок.
Маршмеллоу не надо.
В нашій місцевості дуже гарні західи сонця. Але цього разу їдемо, дивимося, а то не сонце, а то місяць. Так дивно було, так низько над землею і дуже величезний. Звісно, камера не передасть, як це все виглядало, але він світив так, як наче сонце світить. Таким був сьогодні наш суботній вечір. Надіюсь, що вам сподобалось це відео, ви прогулялися з нами біля моря. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!
Зверху окончания войны. Хочешь, я остановлюсь, ты выйдешь, сфоткаешь.